Галактична система малоймовірності – чудовий новий спосіб подолати міжзоряні відстані за кілька секунд, без зусиль і часу, витрачених на стрибки у гіперкосмос.
Drive is a wonderful new method of crossing interstellar distances in a few seconds, without all that tedious monkeying about in hyperspace. As the improbability drive reaches infinite improbability, it passes through every conceivable point in every conceivable universe almost simultaneously.
Коли система малоймовірності досягає безмежної малоймовірності, об'єкт одночасно потрапляє в усі можливі точки в усіх можливих всесвітах.
In other words, it's never sure where you'll end up or even what species you'll be when you get there.
Інакше кажучи, ніхто не знає, куди ви потрапите і навіть у якому вигляді.
It's therefore important to dress accordingly.
Тому дуже важливо, відповідно, вдягатися.
The infinite improbability drive was invented following research into finite improbability, which was often used to break the ice at parties by making all the molecules in the hostess's undergarments leap simultaneously one foot to the left in accordance with the theory of indeterminacy.
Систему безмежної малоймовірності винайшли у процесі вивчення обмеженої малоймовірності, яку часто використовували, щоб розвеселити гостей. Для цього всі молекули спідньої білизни господині дому змушували миттєво перенестися на півметра ліворуч, згідно з теорією невизначеності.
Many respectable physicists said they weren't going to stand for that sort of thing, partly because it was a debasement of science, mostly because you never get invited to those sort of parties.
Чимало поважних науковців заявляли, що такі розваги треба заборонити, бо це принижує науку. Насправді ж їх просто не запрошували на такі вечірки. Ого, так буде щоразу, як натиснути кнопочку.
Швидше за все, так.
По-моєму, землянина зараз знудить. Для цього є сміттєвий кошик, кораблик новенький. Це ж треба. Жах.
Нормальність відновлено.